Український боксер Олександр Усик здобув перемогу у двобої за титул абсолютного чемпіона світу у супервазі. Він зійшовся на ринзі із британцем Тайсоном Ф'юрі. За рішенням суддів наш боксер здолав Ф'юрі. 12 раундів тривав бій. Наприкінці дев'ятого українець відправив британця в нокдаун. До цього абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі був Леннокс Льюїс, що здобув статус 1999 року. Олександр Усик став першим в історії абсолютом у надважкій вазі із чотирма головними титулами. На церемонії зважування за оберіг мав вишиванку із зображенням Героя України Олександра Мацієвського, якого розстріляли окупанти. Знакове спортивне змагання проходило в аравійському Ер-Ріяді.
Рефері мовчить під канатами Тайсон Ф'юрі. 20 секунд до завершення. Тайсон Ф'юрі хитається. Саша, якщо є сили, треба продовжувати. Ще одна двійка. Ну, Саша, продовжуй! Продовжуй, шукай цей удар!